Володимир Зеленський – найбідніший президент в історії України. У дві тисячі дев'ятнадцятому доходи Зеленського та його родини склали понад двадцять вісім мільйонів гривень. Йому належать два житлових будинки площею триста п'ятдесят три і чотириста тринадцять квадратних метрів в Італії. В Україні земельна ділянка площею понад тисячу квадратних метрів, а також сім квартир. В кількох деклараціях Зеленського зазначено, що президентська пара задекларувала апартаменти на острові Джерсі в протоці Ла-Манш на дев'яносто два квадратних метри, вартість яких понад двадцять мільйонів гривень, а сам острів вважається європейським офшором. В Грузії фірма «Фільм Херітаж», яка офіційно належить Зеленським, володіє п'ятьма готельними номерами загальною площею сто двадцять вісім квадратних метрів.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево?
За події в Іловайську та Дебальцевому і зараз ніхто не сидить. А лише за дві тисячі двадцятий рік загинуло сорок дев'ять та було поранено понад триста тридцять українських військових. За три місяці дві тисячі двадцять першого загинуло вже три десятки воїнів. Вбивцю українського розвідника полковника Олександра Хараберюша Юлію Прасолову ще у дві тисячі вісімнадцятому засудили до дванадцяти років тюрми, але в дві тисячі дев'ятнадцятому передали Москві. Після теракту в Харкові на проукраїнському марші терористів Дворнікова, Тетюцького та Башликова засудили до довічного ув'язнення, але після приходу до влади Зеленського віддали Кремлю. Кирила Вишинського, якого Ес Бе У звинувачувала в державній зраді, також передали Російській Федерації. По тій же статті проходив і перекладач екс-прем'єра Гройсмана Єжов, і також поїхав до Росії.
Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане?
Минуло сім років, але Україна і досі не знає імен убивць. П'ятьох співробітників «Беркуту», яких підозрювали у розстрілах, Зеленський наказав передати на обмін в Росію. Тим часом саме за президента Зеленського почали кримінальні переслідування активістів Майдану. Провадження порушено проти Тетяни Чорновол та сотника самооборони Майдану, бійця АТО Ігоря Солонинка.
Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць?
Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Зеленський пообіцяв встановити мінімальний прожитковий мінімум на рівні чотири тисячі триста гривень. Проте навіть в дві тисячі двадцять першому це всього лиш дві тисячі двісті сімдесят. Зеленський також обіцяв звільнити від комунальних платежів людей, які старші за сімдесят років, але і це теж не виконано.
Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
В дві тисячі двадцять першому році видатки на Офіс президента зросли на тридцять дев'ять відсотків в порівнянні з дві тисячі двадцятим, і він обійдеться українцям в один мільярд двісті шістдесят шість мільйонів. Це рекордна сума в історії України. Президент Зеленський переїхав жити на державну дачу в Конча-Заспі. Це трьохповерховий маєток більше ніж на дві тисячі квадратних метрів та кілька гектарів навколо. Кортеж, якого Зеленський обіцяв позбутися, регулярно порушує швидкісний режим. В ньому шість машин. Державна аудиторська служба після перевірки спеціального фонду по боротьбі з коронавірусом виявила фінансових порушень на чотириста шість мільйонів гривень.
Чому не покарані прибічники Януковича?
За президента Порошенка було завершено заочний судовий процес, і Янукович отримав тринадцять років в'язниці. А за президента Зеленського ніхто з соратників Януковича так і не сів до тюрми.
Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація?
Всупереч закону про очищення влади, головою Офісу президента став Андрій Богдан, заступником голови Олег Татаров, головою Одеської облдержадміністрації Гриневецький, послом в К Н Р Камишев, заступницею голови робочої групи судової реформи Інна Ємельянова. Усі вони працювали за часів Віктора Януковича.
Куди поділися наші карпатські ліси?
Якщо в дві тисячі вісімнадцятому незаконна вирубка лісу складала сімнадцять і сім тисяч кубометрів, то на кінець дві тисячі дев'ятнадцятого – сто вісімнадцять тисяч, тобто зросла всемеро. І це офіційні дані Держлісагентства. Збитки склали вісімсот мільйонів гривень. А в грудні дві тисячі двадцятого міністр захисту довкілля заявив, що незаконний обіг деревини в Україні складає понад п'ять мільярдів гривень.